Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього. Президент України Володимир Зеленський зробив першу заяву після суперечки з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом. У соцмережі Ікс написав, що дякує Америці за підтримку і за цей візит, і подякував президенту Конгресу та американському народові. І вже пізніше президент України прокоментував публічну суперечку у Білому домі та пояснив свою позицію в інтерв'ю Fox News, яке вийшло в ефір у п'ятницю. Володимир Зеленський зазначив, що під час зустрічі відреагував на некоректні факти про війну, кількість загиблих і наголосив, що ніхто в Україні не пробачить Путіну. Зеленський також переконаний, що потрібно бути обережними у висловлюваннях щодо окупованих та зруйнованих територій, бо це оселі та життя людей. І ніхто не хоче закінчити війну більше за українців. При цьому Зеленський заявив, що шкодує про публічну суперечку з Трампом і підкреслив, що хоче зберегти зі США партнерські відносини. Нагадаємо, зустріч лідерів обох держав в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого закінчилася словесною перепалкою щодо війни в Україні. Володимир Зеленський нагадав про те, що війна не закінчилася ні за Обами, ні за Трампа, ні за Байдена. На це різко відреагував віце-президент Джей Ді Венс і сам Трамп, який знову виставив Україні рахунок за надану допомогу. Зеленський натомість заявив, що переговори з Р Ф можуть не привести до очікуваних результатів, бо країна-агресорка не раз порушувала домовленості. Після зустрічі із Зеленським Трамп заявив, що український президент не готовий до миру. Натомість Зеленський сказав, що США не мають права вказувати, що робити Україні. Водночас європейські лідери висловили підтримку Україні після зустрічі в Овальному кабінеті президентів України та США. Вони пообіцяли, що Україну не залишать саму в її обороні від російської агресії. Зокрема, про це написав у мережі Ікс глава польського уряду Дональд Туск. Французький президент Еммануель Макрон наголосив, що не можна забувати, хто агресор. Висловили солідарність з Україною і прем'єр Іспанії Педро Санчес та прем'єр Нідерландів Дік Схоф. Глава ем зе ес Естонії Маргус Цахкна заявив, що єдиною перешкодою для миру є рішення Путіна продовжувати загарбницьку війну. У тому, що Україна не сама, запевнила і глава ем зе ес Німеччини Анналіна Бербок, а колишній високий представник Є С Жозеп Борель розкритикував американських лідерів за ганебне шоу, яке вони влаштували на зустрічі із Зеленським. Підтримали Зеленського також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніо Кошта і президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Український президент подякував європейським політикам за підтримку.
Гарантії безпеки для України, бачення завершення війни та зусилля для досягнення справедливого і міцного миру. Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Вашингтоні з сенаторами Конгресу США від Демократичної та Республіканської партії і подякував за підтримку України впродовж усіх трьох років повномасштабної російської агресії. Ну і, власне, Україна і США не підписали міжурядову угоду про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини. Раніше українська і американська сторони повідомили, що документ погоджений, ця угода рамкова. У ній йдеться про створення спільного фонду, яким керуватимуть Україна та США. Україна вноситиме п'ятдесят відсотків доходів з видобутку природних ресурсів, які реінвестуватимуть в українську економіку.
Звичайно, ми не можемо, не можемо обійти і не говорити про топ-тему сьогоднішньої ночі, сьогоднішнього ранку. Я ще у себе в інстаграмі вас запитав, як ви взагалі? І люди пишуть, ми не спали, настільки хвилююче. Безпрецедентна подія, такого не бачив Білий дім, і журналісти світові теж не бачили. Така була перша реакція на публікацію якраз сварки між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом.
Так, ну от ця зустріч була дуже очікуваною, на неї покладали великі надії. Українська делегація, це вже сім разів вони перероблювали цей, цей контракт, цей договір.
Контракт. Угу.
Е, власне, і нарешті ніби погодились, хоча там насправді нічого такого конкретного не було. Ну і, власне, про ті безпекові гарантії, про які говорив Володимир Зеленський, і про них там теж не було вказано, але готові були перший етап підписати, а далі вже деталізовані мали бути перемовини, ну і наступні там вже пропрацювання цього контракту. Також як подарунок Зеленський привіз переможний чемпіонський пояс Усика, як і обіцяв. Ну і, власне, от як ви вже бачили, що от ця коротенька зустріч, насправді, це не мало бути великою прес-конференцією, тому що зазвичай це чотири хвилини а, журналіст, журналістів так запускають для того, щоб а, вони висвітлили саме зустріч президентів.
<laughs> Так. Чисто формальна історія. Так, спільне фото, це відбулось, поговорили, але, але все пішло трошки по іншому плану.
Так. Так.
І, до, до речі, український президент Володимир Зеленський привіз ще й фотографії українських військових, які повернулися з полону, щоб показати, що і як вони переживають, які тортури вони переживали, як вони поверталися, щоб ще більше, так би мовити, ну, підштовхнути до, до емпатії якоїсь, щоб людина відреагувала на це, але бачимо, як це все закінчилось.
Ну, насправді, Зеленський почалося, починалося все дуже, ну, добре, все дуже мирно і спокійно, але Володимир Зеленський почав реагувати, причому спочатку Спокійно mm-hmm.
На Закиди.
на, на некоректні дані стосовно війни і про тих же триста п'ятдесят мільярдів, які дала США, хоча за останніми е, даними, які висвітлювали, що там сто двадцять, здається, Україна, сто мільярдів Європа і а, США так само близько ста мільярдів, і то вони ще доходять, тому що ще частина ще протягом півроку має надходити зброя е, від США. От, власне, і коли почали, почалися ці нападки, ну, тому що у мене було саме таке враження.
Угу. Це підготовлена провокація
Саме, ну, тут є е, різні думки журналістів, і навіть на Fox News, коли вже давав Володимир Зеленський е, інтерв'ю, до речі, Fox News – це е, канал такий прореспубліканський, так, то теж запитали, чи вважаєте, що це було спровоковано спеціально.
республіканців. Так, так.
Ну, і хтось схиляється до того, що недаремно е, Трамп е, таки послаблював авторитет Зеленського, говорячи про чотири відсотки підтримки, а про те, що ніби він диктатор, а потім заявив, то я казав, що диктатор, я такого не казав, так, щоби звести все до цього.
Угу, угу. До цієї ситуації.
Але хтось каже навпаки, що, ну, каже, Дональд Трамп, він любить, щоб його улещували, щоб йому завалювали його компліментами.
Він хоче бути головним шоуменом.
Він любить бути головним. І він не звик до того, щоб хтось йому перечив. Ну, а в даному випадку це навіть не, це не про перечення, так іде, а просто коректна, коректна відповідь на некоректні заяви стосовно точних даних про війну.
Заяви. Один, одним із таких яскравих, одна із яскравих реакцій взагалі під час цієї зустрічі, конференції, прес-конференції, я не знаю, як правильно назвати, це обличчя посла, посла України в Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової.
Угу.
Багато хто, ну, показував цю реакцію. От ви її бачите, наскільки вона...
Угу.
Ну, слово «в шоці», мені здається, це такий поверхневий опис тих емоцій, які вона там переживає. Ну, і далі після цієї зустрічі понеслося. Понеслося в Твіттері, в Іксі, так би мовити.
Так.
Америка перша, це написав офіційний аккаунт Білого дому з, от, будь ласка, з прапором Сполучених Штатів. Неясно, де перша, в чому вона перша. От.
Ну, ніби вони ж як, вони просувають, коли а, слухала аналітиків, експертів, то вони говорять про те, що Трампу особливо зараз немає чим похизуватися перед своїм народом, що це більше на внутрішнього споживача Америки йде, що погано, ну це вже інша історія.
Але воно погано працює, погано працює. Я вчора, в мене просто друг, він в Каліфорнії, він айтішник, ми спеціально вчора зідзвонювалися, я питав, що, що ви думаєте? Він каже, тут всі настільки в шоці, настільки в шоці, що важко пояснити взагалі. І це три тижні, от що відбувається, президентство, чи скільки, трошки, ну зовсім трошки президентство.
Угу.
Ніхто не розуміє, рейтинг катастрофічно падає, катастрофічно падає.
Угу. Угу.
І він намагається впливати на внутрішніх, але
Угу.
Ну так, і теж хтось з експертів говорить про те, що насправді з наших колег говорили про те, що ця вся зустріч – це як димова завіса, і це то, що насправді немає реального підґрунтя до перемовин з Путіним і реально завершення війни. Тому ніби треба було зробити отаке шоу для того, щоб показати народові Америки: от бачите, я дбаю про інтереси Америки, я хотів підписати до, угоду, щоб повернути гроші Америки, я хотів поставити цьому край, а от Зеленський не хоче. Ну і далі є е, реакція Зеленського, ну дуже достойна була, і це багато хто відмітив, тому що Зеленський подякував Джей Ді Венс, так, віце-президент, він говорив про те, що ви не дякуєте, ви мало дякуєте, <laughs> ви не поважаєте народ США.
Та, та, та. Віце-президент.
Ну і Володимир Зеленський дуже достойно е, подякував народу Америки, дякую за підтримку, е, і народові дякую за те, що ми без вас би не вижили. Ну, от, власне, така е, була відповідь Зеленського.
Нас наші так само реагують, і от Міністерство оборони у себе в офіційному телеграм-каналі опублікувало світлину українського бійця з підписом «Нам своє», от зараз тут не видно, я зараз спробую підняти якось, «Нам своє робити. Слава Україні!» І мені здається, що це найбільш правильна і точна взагалі думка на сьогоднішній день.